Вітаю вас, друзі! Також вітають пальці мерця, у космічні фрукти, які пережили приморозки, які були, е, напевне, <laughs> три тижні тому, плюс-мінус, але, слава Богу, бачите, все-таки зберегла вона свою і квітучість, і деякі навіть листя. Це був дуже гарний пагін з такими темно-шоколадними листями, навіть фіолетовими такими. Але щось, бачите, що він позеленів, а ось бачите, ось там он, е, пішли брунічки, які відновлюються. Вони поняли, що тут толку не буде, тому що тут не встигли вони запилитися між собою. Але бачите, десь тут, де, де м, не взяла, де не взяли морози, вони десь там ще і навіть цвітуть. Подивіться, як красиво, які гарні квіточки в неї. Які ще взагалі, яка офігенно красива рослина. Подивіться, друзі, наскільки вона екзотично виглядає. Просто наскільки це незвичайно. Я десь так і планував, що вона буде височезна. В ботсаду, де я був, в Гришка, вона взагалі може метрів сім, величезна дуже така, да, брешу, не сім, то то сім метрів. А десь, може, метрів п'ять точно є. От. Вони ростуть в мене вже три роки. Декенеї, їх треба обов'язково дві, щоб були е, запилення. Поступово вона <laughs> накриває собою е, Gold Mount, е, цю спірею, виходить, японську, там, а вона, в свою чергу, бачите, от, накриває Бенкомасакі, цього е, е, рослину японську, а тут вже бачимо вже Amazon Mist. Е, так, ну це окрема історія. Я ще раз кажу, що інтересно. Бо я думаєш, о, це клубніка. Насправді це перстач і комарі, блядські ці. Ой, господи, зла вже не хватає. Дуже красивий перстач, такий червоний. От. І що скажу вам, друзі, що метасеквоя декенея потребує сонця і води. Волога — це просто must have. Must have, бо тому що е, росте декенея так само, як і акебія, так само, як і Антонія, е, по вологих берегах річок в себе на батьківщині. Це, здається, чи Америка. Боже, слухай, так соромно. Декенея, пробач мене, я просто, ну, реально якось не, ніколи не цікавився твоїм життям. Звідки я знаю, що ти живеш в Немішаєві, мене вдома, радуєш мене. І взагалі, а я тебе радую також. Через ці морози бачу, що зовсім немає зав'язі, але може щось де буде колись. Так, але менше з тим вона дуже гарно росте, он, бачите, нарощує нові пагони. Навіть якби вона, не дай Бог, змерзла в нуль, ну, може бути таке, знаєте, коли молоді пагони пішли і мороз там мінус сорок сім, то вона все рівно потім відросла б. Ось, квітує вона вже, напевне, в мене десь більше місяця точно. А, так, що скажу ще раз. Бачите, як цікаво, що от оце її, до речі, це, бачите, це її надія і сподівання, тому що вона запилюється з цією рослиною, ця з цією. От, на ті було менше плодів, як не дивно, в минулому році, тут було більше. Тут цілі такі охапки їх висіли. Десь отут, коротше, чи отут, певне, отам. Да, десь отут. А, ось, да, тому що ще пеньок залишився від цього, від минулого року. А, звісно, це рослина дуже красива, і в неї смачні плоди, які використовують і для там ото, як називається, Таке, типу, як желе, його засушуєш, забув, як називається. От. Друзі, я покажу вам, поки розказую, як гарно. Я взагалі хости не люблю, але подивіться, друзі, яка красива хоста. Просто. Як гарно, дивіться, вона от ніби полум'я, дуже красива. Красив взагалі блакитні хости люблю я, але повертаємося до, <laughs> до... Окей, о боже, декенеї. До декенеї, друзі. А, що ще скажу вам? Ем, цікава рослина, неї, бачите, таке листя синьо-зелене, дуже гарне, красиве. Це родичка акебії, як ви зрозуміли. Акебія має теж деякі сорти десь перші цвітуть. Не радує, звісно, що дуже мало зав'язі. Взагалі не бачу, взагалі, чесно кажучи, це, це погано. Це погано, того, що, того, що, того, що не буде насіння. А це дуже погано для мого бюджету. <laughs> Тому що ви запитували, чи будуть живці. Можливо, я її вкоріню, хоча вона краще сіється. Сіється вона, здається, через три роки вона після сходу вже дає насіння. Ну да, тобто плоди дає. От. А живцювання в мене були, але а, так вийшло, що вони згоріли в минулому році. Було дуже спекотно, я так провтикав, друзі. Але це не біда. Так, ну що, показав, як цвіте, все, пішов далі працювати. Цьом цьом.